Всім привіт! З вами Сергій Скрипник. Ні, сьогодні ви не побачите від мене нову добірку тіктоків зі смішними тваринами та новорічним настроєм. Сьогодні я буду підбивати підсумки року, сюжети, які набрали десятки та сотні тисяч переглядів, історії блогерів та тренди 2023 року. Історії блогерів, тіктокерів та останні тренди. Наші сюжети про популярні відео із соцмереж зібрали чималу кількість переглядів. Наприклад, понад 1000 дніпрян дізнались, що таке АСМР.
Якщо з научної точки зору, розшифровка АСМР – це автономна сенсорна меридіональна реакція. Наприклад, якщо через екран там я можу показувати, нібито я тебе глажу, там, розчесую.
Тобто АСМР може допомогти глядачеві заспокоїтись, покращити настрій, поліпшити сон та зняти стрес. Варто відзначити, що рік був по-справжньому насиченим. Україна увірвалась у тренди з гопаком, який танцюють по всьому світу. Мені вдалося зустрітись з дніпровським колективом народного ансамблю «Веселка» та разом станцювати легендарний танець.
У мене таке враження, що гопак рождається з кожною українською дитиною в душі.
Гопак, він не дуже складний, але він насичений трюками. Це така основа цього танцю. От я бачила багато відео в Тіктокі, в Інстаграмі про те, як танцюють цей гопак.
Авантюри також постійно в попиті у користувачів Тіктоку. Наприклад, дівчина з Дніпра стрімко стала відомою завдяки безкоштовним тату. Відео, де вона пропонує дніпрянам зробити татуювання всліпу, набрало понад 3 мільйони переглядів. Не повірите, але я також людина авантюрна та повівся на це. Хвилююсь насправді, як вперше <laughs> роблю. Як себе взагалі дніпряни почували от саме в ваших тіктоках?
Ну, взагалі-то люди хвилювались, коли вони відповідали на питання, чи будуть вони робити. А потім, коли вже заходили, то повністю мені довіряли, та все було добре. Все, тату готова. Так, можеш знімати маску, будемо дивитись.
Ого, <laughs> вже так, вже вечір. Фу-ху-ху.
Все, готов.
Да. Яка вона така детальна.
Це дуже гарно. Це дуже гарно, насправді клас. Наш телеканал також слідкує за тенденціями. Ми є в інстаграмі, тіктоці, ютубі, одним словом, на всіх діджитал-платформах. Наші рілси, сторіси та тіктоки збирають тисячі переглядів та лайків. Не відставайте від трендів і теж підписуйтесь на соцмережі ДніпроTV.